Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У другому турі, згідно нового опитування, Залужний перемагає Зеленського з величезним відривом. У першому турі також Залужний обходить з великою перевагою. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Інформаційні атаки проти Залужного не подіяли. Якщо у другий тур виходить із Зеленським Порошенко, то Порох також перемагає Зеленського. Треба брати за увагу, що Порошенко заради взагалі не веде критики у бік Зе. Скоро в квітні постане питання в доцільності легітимного знаходження Зеленського на посаді разом з його шаблою, Єрмаком, Татаровим та іншими. Тому влада нервує, тому вона здійснює політичні переслідування мене та інших громадян, тому вона пресує бізнес. Це паніка. Ми, інформаційні блогери та журналісти, чудово змінюємо думку громадян. Єдиний телемарафон вже не працює. Соціологічне опитування двадцять другого — двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Кількість респондентів десять тисяч вісімсот сорок два. Опитування проводилося В Г О передові правові ініціативи П П І. Телеграм-канал «Опора» пише про те, що Залужний попередив президента Зеленського про те, що він йде на вибори, йому не байдужа доля країни і у разі необхідності на своє місце він поставить генерала Шапталу. Ця новина шокувала президента, пише телеграм-канал «Опора». В той же час десять генералів таки підтримали рішення генерала у разі необхідності. Одразу після цього Зеленський заявив публічно, що одна зі складнощів забезпечити можливості для волевиявлення військовослужбовців, інакше вони не зможуть проголосувати, хоча самі відстоюють права інших. В той же час, якби вибори були вже зараз, генерал отримав би всі шанси перемогти в гонці, а його партія була б першою за чисельністю у Верховній Раді. Після такої інформації тепер Єрмак активніше намагатиметься зняти Залужного з посади. Не так давно з'явилися чутки, що деякі люди з оточення президента України Володимира Зеленського хотіли б замінити головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного на чинного командувача сухопутними військами Олександра Сирського. Ці чутки непокоять високопоставлених західних військових чиновників, а обидва генерали стримано коментують ці чутки. Втім, генерал Сирський уже відверто підтвердив, що не має наміру займати пост главкома та повністю підтримує дії Залужного. Про ймовірність заміни Залужного на Сирського пише The Economist у статтях з коментарями обидвох генералів. Дехто в оточенні президента хотів би замінити його Залужного генералом Олександром Сирським, командувачем сухопутних військ України. Офіційні особи, близькі до Зеленського, підкреслюють, що генерал Залужний не відвідував лінію фронту. Це кажуть захисники генерала, тому що ті ж самі чиновники заборонили йому це робити, додає The Economist. Як пише видання, в офісі президента занепокоїлися тим, що Залужного підтримує величезна частина українців. За результатами опитувань, чимало громадян готові проголосувати за його партію, хоча у генерала її немає. Ці чутки занепокоюють західних чиновників. Один високопоставлений іноземний військовий у коментарі виданню зазначив, що інформація про ймовірну заміну Залужного на Сирського в кращому випадку є дрібним суперництвом, а у гіршому підірве єдність України та послабить довіру Заходу до її керівництва. Зараз не час Для політиканства або підриву довіри між політичним і військовим командуванням, заявив військовий. Видання наголошує, що Сирський був старшим у командній ланці щодо Залужного, перш ніж він став главкомом Зе Ес У. Деякі політичні діячі, можливо, використовують цей факт для спроби розпалити напруженість між ними. Ходять навіть чутки, що офіс президента може бути схильний замінити популярного, але незалежно налаштованого генерала Залужного на його колишнього начальника. Тріщини розколу викликають занепокоєння у високопоставлених західних військових чиновників. Обидва генерали зі свого боку кажуть, що повністю довіряють один одному і хочуть залишитися поза політикою. Пише видання The Economist зазначає, що генералу Сирському розмова про ймовірну заміну Залужного на нього незручна. Він зазначив, що армія повинна бути аполітичною. Армія поза політикою так має бути і так вимагає закон, лаконічно прокоментував Сирський. Залужний наголосив, що довіра генералу Сирському та прислуховується до нього, розвіявши чутки про напругу. Я довіряю Сирському. Якщо він мені каже, що йому потрібна інша бригада, значить, йому дійсно потрібна інша бригада. Звичайно, я не вважаю себе найрозумнішим тут. Я повинен і слухаю тих, хто в полі, тому що ініціатива є, додав Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.